Ці проблеми з цим будинком, вони тільки починаються. Оце трошки срака. За цю роботу ще й заплатили люди. Ось така історія. У мене є підозри, що це таке. Ну, а та тріщина наверху з'явилась після того, як ця плитка була поставлена. Значить, це не просіло тут. Ну йдемте на чердак.
Вже другий раз я клею.
Ага, от вона.
Ну, тобто я наклею обої.
Відходить типа стінки кусок, ідемо.
Через деякий час
Що і слідувало ожидати. Це дах. І отут відійшло. Перше, цей дах повинен продуватись повітрям. Тобто тут має бути отвір, отут, хоча б якийсь, і в тому кінці, тут має продуватись, бо зимою це може мокріти, гнити. То, що я бачу, от це, розумієте, яка історія у вас? У вас розпорна криша, тобто вага криші, снігу, вона тисне туди і туди. Оце от так називаємо затяжки бантиня в народі. Вони не працюють тут. І армопояс, бачите, він у вас не заведений сюди на стіну. Йому треба заводити хоч ну, метр двадцять хоча б. В ідеалі, звісно, по колу було б робити цей пояс. Його пхає туди, тобто цю стіну пхає. Пхає, можливо, це розпорна сила пхає. Від... От тут видно, що тут відійшло, от кладочка. Вона збільшила десь на вісім міліметрів цю стіну відсунула від хати. Для початку я би зробив стяжку. Тобто оцей армопояс металевою деталлю треба притягнути от до цієї частини. Тобто їх з'єднати. Оцей армопояс до того. Я не хочу нікого образити, ні колег, ні вас, але якість виконання цих конструкцій, фасаду і всього іншого просто. І вони, мабуть, це зробили дуже швидко. Це короїд, як бачимо. Короїд, якість накладена. Нюанси по фасаду. Тобто вон ми бачимо за трубою, туди, там між листами і стіною просто може гуляти повітря, як хоче собі. Фасаді дивимося. Коли бачиш отакий фасад, то приблизно розумієш якість виконання і скритих частин робіт, які люди неозброєним оком не побачать. Тобто люди, які не від того.
І так далі.
Можемо звідти ще збирати.
Утеплили фасад, дивіться. Рука пролазить туди, просто рука. Між стіною і пінопластом. О. То про яке може йти мова утеплення? Тут треба запінити вам тут, оце, запінити, тут підмастити клеєм, щоб між пінопластом і стіною не, не гуляв про повітря, сквозняк. Це утеплення не працює. А ну там що? Ну, естественно, і там вверх так само. А ну. Деякі диванні майстри скажуть, що має бути вентиляція під пінопластом, можуть прогрузити так, знаєте, має там вітер, повітря гуляти, щоб щось там їм не пріло. Таке ще можуть вам розказати. Оці позатягувати треба,
Як мінімум, да.
шпільки подокручувати. Бачу щілини, продування тут, тому що не попріло, бо там щілини купа, все продувається, тому що не погнило воно тут. Але це виконано настільки швидко, там взагалі щілини. Ви кажете, кут у вас промерзав, у вас текло. От дивіться, бачите, я бачу вулицю, тобто там має бути утеплення, а я бачу вулицю. Я коли зайшов, зразу побачив, що з фасадом повна лажа. Його робили люди, які, ну не знаю, як їх назвати, вони не...
Виглядала бригада, так нам казалося. Не на вулиці люди знайшли.
Ну, наприклад, оця скоба, що вона, як вона на відрив тримає цю конструкцію, яким чином? Якщо вже скобою, то скоба забивається десь приблизно от сюди, а друга частинка її от сюди. Ця скоба має бути двадцять сантиметрів довжиною в різну сторону направо. Тобто вона нічого не тримає. І подивіться, який розпор, які розпорні сили. І вони розтискають цей мауерлат. Коли жахне до хрена снігу, буде проблема. Розумієте? І це треба доводити цю кришу до кінця.
Я так розумію, як пройтись, це все так буде крутити.
Оце трошки срака, оце все. Тому і мокріло у вас. У вас утеплення в цій хаті не працює, мені кажеться, і наполовину. Я коли зайшов з вулиці від воріт фасад, і свої нюанси, що я бачу, я зразу подумав, що з ним будуть проблеми. І от всякі такі нюанси вилазять. Коли бачиш таке виконання, зразу розумієш, що навіть от ви тут утеплили, да? Утеплили. А оце, бачите, оце стіна ваша. І ось цих, це щільова цегла, з неї теж тепло виходить. І тому у вас і плаче кут, що це випускає тепло, воно там конденсується, бо тут же холод, а двадцять сантиметрів нижче ваша квартира, тепло. І це все випускає, це все теж треба утепляти. В ідеалі, коли ми виконуємо будинок, ми утепляємо це перекриття і ще зсередини фронтончик десь отак, щоб він не вимерзав. І ззовні обов'язково. Ми вирвемо зараз кусочок і Подивимося, що написано. Бачите, це пароізоляція. Написано, не може бути пароізоляція під дошками. Або вітрозахист, супердифузійна мембрана. Тобто воно випускає пари наверх, а це блокує їх у ваті. Вата з часом почне набирати води, мокріти. За зиму це робиться. Вона за літо може ще й висохла, але ми не бачимо, що під дошками. Судячи з того всього, як це зібрано, бачите, сікось, накось, все гуляє. У мене вже сумніви. Але ця балочка не ставиться біля стіни поруч. Її треба відсувати на те, щоб утеплювачем забити. І так само нема перехресного утеплення. Оця балочка, вона звідси промерзає, бо дерево теж промерзає. От що ця скоба тримає, скажіть? От. Що ця скоба тримає? Я не, не розумію.
Сама собі тримається.
Що вона? От.
Та гайка теж попущена.
О. От повідходили, мауерлати відпирає від бетону. Але бетон уклали як, ну, приготували вони ніби його нормально, але укладати, чи вони без пластифікату, чи що, явно не, не парились по укладці бетону. От така от історія сумна. Мабуть, прораба тут не було, який слідкував за якістю виконання. Була бригада, якій було дано волю, і вона робила, що хотіла та бригада. Особливо тут теж бачу супер стик мауерлатів.
Зняли, да?
От що опять же тримається скоба, мені невідомо. Де тут шпилька найближча? От одна шпилька, естественно, не докручена. А найближча шпилька аж через раз, два, три, через три кроки. Печалька, що скажеш. Це робота без прораба, без технагляду. Рано чи пізно воно вилізло би. Але добре, що зараз, а не коли снігу навалило п'ять тонн на цю кришу і розперло, розсунуло стіну. Це проблема часто проєктувальників, або коли приходить, от ми вуйки, бригада, ми робимо хати, б'ємо верхи. Оце отакі результати бувають часто.